Час підбити підсумки головних новин Білої Церкви на телеканалі «Еспресо». У студії працює Ярослав Гопаца. Через відсутність світла у нашому місті вчора ми не змогли вийти в ефір, тож сьогодні ми розповімо вдвічі більше важливої інформації. За добу Збройні сили України відбили наступ ворога в дванадцяти населених пунктах на Луганщині та Донеччині. Зокрема, це Макіївка, Невське, Білогорівка, Бахмут, Майорськ, Первомайське. Про це звітують у Генеральному штабі. Ворог вперто намагається наступати на кількох напрямках. Незважаючи на офіційне завершення мобілізації на Московії, повістки продовжують надходити чоловікам призовного віку. Втім, це їм не допомагає. Та й за минулу добу додому вже ніколи не повернуться живими вісімсот російських вояк.
Авіація Сил оборони України минулої доби завдала по ворогу тридцять три удари. Під ураження потрапили двадцять шість районів зосередження, озброєння та військової техніки, а також сім позицій зенітних ракетних комплексів противника. Протягом минулої доби українські воїни збили гелікоптер, два Б П Л А типу «Орлан десять», шість ударних Б П Л А «Шахед сто тридцять шість» та два типу «Куб». Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони за минулу добу уразили чотири райони зосередження живої сили, озброєння та військової техніки, три склади боєприпасів та шість інших важливих військових об'єктів противника.
Біла Церква попрощалася з воїном Олександром Городовим. п'ятдесятиоднорічний сержант відділення підвозу боєприпасів загинув у селі Юрченкове, що на Харківщині, під час виконання бойового завдання. В останню дорогу героя прийшли провести рідні, близькі та побратими. Церемонія відспівування пройшла у храмі Покрови Божої Матері. Вічна пам'ять захиснику України. І далі про статистику коронавірусу. Як повідомляє Департамент охорони здоров'я Київської військової адміністрації, впродовж минулого тижня захворіло майже сімсот сімдесят людей, що на три відсотки більше, ніж за попередній період. Наразі в лікарнях регіону перебуває понад сто шістдесят п'ять пацієнтів, ще двадцять шість з підозрою. Загалом за весь час пандемії на Київщині зареєстрували майже двісті шістдесят тисяч випадків ковіду, серед них майже дев'ятнадцять тисяч діти віком до сімнадцяти років. Нагадаю, у Білій Церкві на базі лікарень номер один та три працюють два коронавірусні відділення. Протидіяти поширенню недуги може колективна вакцинація. Зробити її можна у пунктах щеплення, які працюють по місту. Як зазначають медики, хвороба може стати причиною передчасних пологів і ускладнень. Тож вагітним та жінкам, які годують грудьми, рекомендовані вакцини Pfizer та Moderna.
У місті почали виявляти фейкові позначки для зрізання дерев. Про це повідомив голова громадської організації «Зміни Білу церкву» Віталій Нестеренко. За його словами, коли він звернувся до департаменту Ж К Г за роз'ясненнями, навіщо видаляти здорові дерева, виявилось, що такі насадження не мають актів огляду, а комунальники позначок на них не ставили. Ба більше, хрестики нанесені іншою фарбою та відтінком. Подібні випадки у Білій Церкві не поодинокі, зазначає громадський активіст. Ймовірно, шахраї у такий спосіб прагнуть отримати безкоштовну деревину. Тож у разі виявлення підозрілих міток на деревах варто звертатись до департаменту житлово-комунального господарства.
В Д Ж К Х повідомили, що це не поодинокі випадки, але вони зазначили, що їм невідомо з приводу незаконного видалення. Але хочу додати, що так як місто велике, можливо, вже і були видалення, які були не зафіксовані, тому що якщо стоїть позначка, люди знають, що дерево повинно бути видалене, і люди не, не підходять, там можуть не запитатися, можуть не перепитати, чи є акт огляду на дерево, чи коли воно подавалося на зрізання, там можуть це не уточнити, і такі дерева також можуть прибрати, і не буде знати ні, ні мешканці міста, ні, наприклад, Д Ж К Х.
Тим часом ще майже чотириста вісімдесят тисяч гривень планують виділити з міського бюджету на отримання зелених зон Білої Церкви. Про це свідчать дані сайту державних закупівель «Прозоро». Департамент житлово-комунальних послуг міста оголосив одразу кілька тендерів. За майже чотириста двадцять п'ять тисяч планують облаштувати системи поливу на Європейській та Соборній площах, а також на вулиці Заярська. Крім того, на проспекті князя Володимира висадять нові дерева за майже п'ятдесят тисяч гривень. Понад два з половиною мільярди гривень отримали пенсіонери Київщини за жовтень. Про це повідомляє Пенсійний фонд області. Практично всю суму виплатили через банки. Лише понад п'ятсот двадцять мільйонів гривень видали через відділення Укрпошти. Загалом за жовтень українські пенсіонери отримали п'ятдесят мільярдів шістсот мільйонів гривень. Пара-па-па-пам у Білій Церкві відновив роботу «Макдональдс». Перші відвідувачі завітали до закладу після обіду. Черг та тісняви при відкритті практично не було. Ресторан швидкого харчування не працював понад вісім місяців. Втім, вже від сьогодні білоцерківці можуть скуштувати культові гамбургери та картоплю фрі.
Відкритим фастфуд буде щодня до двадцять першої години. За словами працівників, графік залежатиме від повітряних тривог та віялових відключень світла. Замовлення можна робити як всередині закладу, на Макдрайві, так і за допомогою доставки. Цінник на меню виріс практично вдвічі, тож за звичайний гамбургер доведеться викласти сорок п'ять гривень, картопля – тридцять сім. Першими зробити замовлення вдалося нашій знімальній групі, а ось білоцерківці своєї радості не приховують.
Як довго чекали відкриття Макдональдса?
Дуже довго, від початку війни. Люблю фастфуд.
Що буде найперше брати, коли зайдете в Макдональдс?
Бігмак меню найулюбленіше.
Ну, по-перше, робочі місця для людей. А по-друге, ну, хай ми не такі дуже і сильно любителі всього всякого фастфуду, але все одно воно хочеться, воно цікаво, воно завжди, от Макдональдс – це ж не просто їжа, це бренд, це, ну, відчуття, які вона вам дарує.
Я не так чекала, моя дитина дуже чекала цього відкриття. Вона дуже хотіла. Тому ти чекала відкриття?
Да.
Так? Що ти хочеш скуштувати?
Ну, багато там чого.
Що? Картошку фрі, бургер.
Бургер там. Ну і сік.
Чекала довго, дуже довго хотіла. Хочеться опять почувствовать цей вкус, блин, настоящего бургеров, а не ті шавухи.
На початку квітня Збройні сили України повністю звільнили Київщину від окупантів. З того часу триває розмінування території. Українським саперам вже вдалося знешкодити майже сімдесят дві тисячі вибухонебезпечних предметів. Як стверджують надзвичайники, один рік війни – це вісім років розмінування. Втім, прогнозують, що для цього може знадобитись і більше часу. Яких правил варто дотримуватись при виявленні боєприпасів, детально розкажу далі. Протитанкові та протипіхотні міни, артилерійські снаряди та ще багато інших небезпечних предметів. Всі ці подарунки залишили росіяни на деокупованих територіях. Тож наразі головна мета саперів – знайти та знешкодити їх. Для цього у Київській області створили спеціальний центр розмінування, до якого входять і білоцерківці. За словами начальника аварійно-рятувального загону, нині місцеві піротехніки працюють у різних районах п'ять днів на тиждень. У понеділок виїжджають з Білої Церкви, а в суботу повертаються. Перевіряють польові, лісові та під'їзні дороги.
Кількість боєприпасів, які знаходяться, значно зменшила. Якщо на початку роботи цього центру ми знаходили до тисячі і більше боєприпасів за тиждень, то на даний час це сто боєприпасів. Уже перевірені місця, позиції окупантів, які були, перевірені населені пункти, перевірені явні місця зберігання боєприпасів. На даний час перевіряються просто дороги під'їзні, щоб забезпечити рух Е, техніки, яка обслуговує поля, ліси, газопроводи, електро, електромагістралі. Коли розпочнуться роботи по перевірці лісів самих масово, то я думаю, що кількість боєприпасів опять збільшиться.
Допомагали розміновувати Київщину й Луганські, Чернівецькі, Івано-Франківські та Вінницькі рятувальники. Нині ж значна частина з них працює у Харківській області. На запитання, що найчастіше знаходять, відповісти не можуть, але стверджують, знешкоджують подарунки освободітелей у великій кількості. Та попри це нестачу у фахівцях не відчувають.
Ті люди, про які ми на початку в літа з вами розмовляли, що ми створюємо піротехнічну частину, вони відібрані, вони пройшли навчання і вони вже виконують свої завдання. У них визначено два рази на тиждень вони знешкоджують боєприпаси, працюють різні групи, визначається група знищення, вони звозять і в один день, щоб не відволікати інших піротехніків від роботи щодо перевірки території, одна група займається знищенням цих всіх знайдених боєприпасів.
Як розповідають сапери, вибухові пристрої можуть бути не лише промислові, але й саморобні. Тож закликають звертати увагу на місця, де гуляєте, а в разі повернення на деокуповані території додому заходити лише з дозволу піротехніків. У жодному разі не можна піднімати підозрілі предмети, адже вони можуть бути начинені тротилом.
Людям потрібно звертати увагу на речі, предмети, які, можливо, лежать або стоять не так, як вони зазвичай були. На речі, предмети, яких там не має бути, яких там не було. Ті речі, які мають незвичайне положення. Не потрібно їх чіпати, переміщати і проводити з ними будь-які маніпуляції. Міни можуть встановлюватись будь-де, як від, в телевізорі, так і під порогом будинку. В телевізорі вона може ініціюватись після ввімкнення даного приладу. На пор-, якщо її встановлюють під поріг, вона може ініціюватись після наступання на поріг.
Надзвичайники наголошують, що жертвами мін можуть стати як військові, так і цивільні. За статистикою, вісімдесят відсотків постраждалих від боєприпасів саме мирне населення, бо здебільшого цікавість бере гору над безпечністю.
Запам'ятайте основні правила безпеки при виявленні вибухонебезпечних предметів. Не панікуйте, не наближайтесь ні на крок, не торкайтеся, не пересувайте та не штовхайте вибухонебезпечні предмети. Не користуйтесь телефоном поблизу підозрілих предметів. Відійдіть на безпечну відстань, мінімум сто п'ятдесят метрів. Зателефонуйте за номером сто один, попередьте інших про небезпеку, зачекайте прибуття фахівців. А також навчіть дітей не чіпати незнайомі речі та не гуляти у парках, поблизу ліс-, лісопаркових зон, в полях та інших місцях, де можуть бути заховані міни.
Ярослав Гопаца, Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Ефір головних новин Білої Церкви продовжує актуальним інтерв'ю з гостем у студії. До нас завітала волонтерка організації Let's Do It Ukraine у Білій Церкві Анна Федченко. Поговоримо про роботу благодійників та чи є комунікація між владою та громадянським суспільством під час війни. Вітаю, Анна.
Вітаю, Ярослава.
Розпочнемо наше інтерв'ю з такого питання. Яка наразі ситуація в місті з волонтерською діяльністю? Кому наразі найбільше допомагаєте? Переселенцям чи військовим?
Ми гуманітарний хаб Let's Do It Ukraine. Ми знаходимося в Палаці культури Білоцерків МАС. І так як ми гуманітарно взяли на себе місію, то ми допомагаємо переселенцям з продуктами, речами першої необхідності, такими як ковдри, речі для дому. А військовими, коли в нас є залишки їжі, ми передаємо їжу і спеціалізуємось на ліках для військових.
А що потребують ці сторони, наприклад? Що більше потребують військові, а чого більше потребують переселенці?
Зараз дуже холодно, і люди поприїжджали, якщо ми говоримо про переселенців, то ми в неймовірній кількості шукаємо ковдри. У нас вчора за один день прийшло сто одна родина, і ми видали ну, десь ще чотириста ковдр точно, тому що люди ж беруть на всіх членів сім'ї. І в нас там сьогодні залишилось шістдесят дев'ять ковдр, і ми їх роздамо буквально за одну годину. Тому і подушки, ковдри, постільне – це те, що ми шукаємо завжди в неймовірній кількості.
Тобто, я так розумію, коштів на це не вистачає, чи де взагалі берете кошти на, на те, щоб придбати продукти харчування, наприклад, там, да, одяг, взуття, ті самі ковдри, про які ти е, розповідаєш, і все інше?
Ми шукаємо постійно спонсорів е- і на ці речі пишемо листи в різні благодійні міжнародні організації, щоб нам е- передали на Україну, саме на наше місто, для наших е- біженців, для наших переселенців ці речі.
Зрозуміло, але все-таки, я так розумію, коштів, ну, їх не вистачає, тому що вісім місяців війни е, пройшло вже і продовжується війна, і потрібно вам звідкись брати той одяг, взуття і тому подібне.
Так, якщо на початку війни, там березень, квітень, травень, всі донатили гроші, всі дзвонили, і наша була задача тільки привезти, то тепер ми самі дзвонимо по всім фондам, по всім великим організаціям, що, будь ласка, там задонатьте нам. Ми, ми не, якщо немає можливості, ми не просимо грошима, ми просимо закупіть нам певні речі. От до мене звернулися литовці, що вони там можуть назбирати дві тисячі євро. Я кажу, два варіанти. Або ви купуєте подушки для моїх переселенців, або термобілизну для військових, яку ми зараз шукаємо. Тобто зима, і всі хочуть утеплюватись, всі, всі шукають от, речі для того, щоб було нормально пережити зиму.
Зрозуміло. У той же час, тут таке цікаве і актуальне питання. Міська влада Білої Церкви, я навіть зачитаю, тому що цей список дуже великий, виділяє чотирнадцять мільйонів гривень на зміни до генерального плану Білої Церкви, сім мільйонів гривень на зрізання дерев, п'ятсот тисяч на озеленення площі біля будинку культури Білоцерків МАЗ, чотири мільйони гривень на ремонт відносно невеликого і несуттєвого за значенням ремонту дороги. І цей перелік також можна ще довго перелічувати. Наші чиновники, що живуть у парале-, у паралельному світі від війни, що вони не помічають, що потрібна допомога переселенцям, військовим.
Чесно, я думаю, що так вони живуть в паралельній реальності, тому що я сама їжджу містом, я сама психую від того, що роблять дороги серйозно в той момент, коли у нас хлопці не одіті мерзнуть, і коли у нас люди голодні приходять, плачуть в наш штаб, я така, якби мер або от депутат будь-який зайшов на один день в рандомний час, в будь-який час і подивилися на, на то, як вигрібають е, роботу бідні волонтери нашого міста. І, і мені інколи хочеться, щоб наші волонтери на один день, от всі дружно, на один день перестали робити свою роботу і сказали: сходіть в міську раду, попросіть оте саме, що ви просите нас, тільки попросіть у міської ради. І, ну, тому що, скільки ми з тобою говорили, п'ятсот тисяч виділяють грошей на дві клумби, які знаходяться біля нашого гуманітарного штабу на Палац культури Білоцерків МАС. Там дві манюсінькі, на п'ятсот тисяч гривнів ми можемо одіть п'ятсот військових купити термухи. А я шукаю сто двадцять тисяч гривень, щоб викупити сто двадцять термух. І я така, мені що, печінку продавати, щоб викупити? Ну, ну чого наша влада не думає про те, про що думають волонтери? А,
Тобто взагалі ніякої комунікації між міською владою і волонтерами нема, вони взагалі щось роблять. Ну, тобто в нас багато волонтерських штабів, організацій.
е, багато, і вони дуже ефективно працюють. Я дуже задоволена роботою всіх волонтерських штабів. Ми між собою всі комунікуємо, всі між собою ділимося, але у нас немає комунікації волонтери, е, міська влада. Я б хотіла, щоб нас раз в місяць збирали і казали: люди, дякуємо вам за роботу, що ви безкоштовно, нагадую, волонтери – це люди, які не отримують заробітну плату, це люди, які у вільний від роботи, заробляння час витрачають свій власний час. Більшість волонтерів Білої Церкви, що витрачають свої власні кошти, щоб допомогти врятувати країну, бо саме так ми можемо, це наш маленький вклад в перемогу, по-іншому ми просто не можемо. І коли витрачаються неймовірні суми грошей, я така, сім мільйонів гривень на е, обрізання дерев. Якби я приймала участь в тому тендері, я б виграла його за дві, за два мільйона, у мене працювали всі переселенці, і це ж прибуткова справа, ми обрізаємо дерева, і ми ж можемо продати ще е, деревину і заробити додаткові кошти.
Я дуже злюсь на, на нашу міську владу.
Якщо говорити от проблеми переселенців, я так розумію, ну не всі ж є можливість там влаштуватися на роботу, так, в Білій Церкві, хтось не може знайти житло. З чим вони найчастіше звертаються? Чи допомагаєте ви в цьому їм, чи, можливо, міська влада?
Е, один гуртожиток, ніби вони домовилися, що туди можна селити, але безкоштовно нікого, навіть на тимчасове. Е, у нас є готель «Рось», який знаходиться у комунальній власності, і чисто теоретично туди можна було б селити е, біженців хоча б там на тиждень. Е, з них беруть гроші двісті гривень за добу. Тобто, якщо людина там живе скільки тиждень, то це тисяча чотириста гривень за тиждень в комунальному е, приміщенні.
Тобто, що ти не знаєш ні жодного переселенця, який би приїхав у Білу Церкву і жив безкоштовно?
І його безкоштовно поселила. Мало того, ми єдина громада в Київській області, яка не селила безкоштовно переселенців. У нас не було жодної школи, жодного тимчасового. Отак вночі, коли евакуюють людей автобусом, це е, селили е, громади релігійні, єврейська громада селила людей, а протестантські церкви селять в себе. Ми, як місто, на офіційному рівні не, не поселили жодну людину.
Цікаво. А все ж таки, можливо, є позитивні якісь сторони від міської влади, можливо, вони комусь з волонтерів допомогли чимось, можливо, зверталися.
Так. Е, я знаю, що Юра Москаленко, Білоцерківська волонтерська група комунікували з міським головою з приводу допомоги сімдесят другій бригаді. Я не, не дуже компетентна в питаннях військових, тому що ми все-таки гуманітарний напрямок, ми військовим допомагаємо дрібницями. От там, там була якась комунікація, але в порівнянні з іншими містами, а, сусіднє місто до Білої Церкви, не буду називати яке, виділило сім і вісім мільйонів гривень на те, щоб одягнути військових, яких призвали з їхнього міста. Тобто сім мільйонів гривень на обрізання дерев ми знайшли, а сім мільйонів гривень, щоб одягнути, а, утеплить е, і не куплять речі подвійного призначення. Це ж можна купити берці, ті самі термухи, термобілизну і там шкарпатки, щоб людині було, яка захищає Україну від імені нашого міста, це все можна було зробити, і інші міста це роблять. Так само, якщо стосується переселенців, чому Васильків виділив місце і будують за кошти ООН будиночки, модуль, модульні будиночки.
Модульні будиночки.
Ми, на, я, наскільки я розумію, з того, що мені пояснили, на Карбишева десь ніби виділили землю, але ситуація, от восьмий місяць, десь щось колись буде, коли вже в інших містах вони добудовуються, вже, вже завозяться подушки.
Десь щось там колись як.
Ну, типу, я пояснювала міській раді на останньому засіданні. Я не вим... ну, від вас немає ніякої підтримки, жоден волонтерський штаб в Україні, не в Україні, в нашому місті, Слава Богу, не отримав комунальне приміщення, щоб органі... розвернути свою волонтерську роботу. Ми, наприклад, як Let's Do It Ukraine, ми платимо орендну плату, і в нас велика орендна плата. У нас е, можна озвучувати цифри.
Це будинок культури Білоцерківмас, я так розумію, в якому у вас штаб.
Та, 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 ми, ми це, це приватна структура. Нам важливо було, щоб це було в центрі і було багато квадратів, щоб ми могли там розвернути всю нашу діяльність. От ми платимо десять тисяч в місяць. Кожен місяць я шукаю спонсора, який би нам оплатив цю, це приміщення. Коли у нас повно комунального майна, де можна було не нас, якщо ми вам не подобаємось, пустіть інших волонтерів, щоб вони свої склади могли організувати безкоштовно. Люди, які виконують неймовірну роботу, виконують роботу і Мінсоцполітики, і, і закупівлю, і логістику, все, що роб, має робити держава, взяли зараз на себе велику частину роботи волонтери. І я їм за це безмежно вдячна всім, кожному волонтеру, який трудиться в нашому місті і в Україні.
Ми також вдячні, наша команда телеканалу «Еспресо Біла Церква» також вдячна всім волонтерам і дякуємо, що ви працюєте на цьому фронті. Перейдемо з тобою до іншого питання. Неодноразово отримали від наших глядачів такі звернення, що нібито міська влада дає адреси штабів, які працюють у місті, але водночас не інформує про те, де можна отримати допомогу від міської влади. Чи правда це?
Та наші переселенці, коли йдуть, оформлюються за своїми довідками, довідка внутрішньо переміщеної особи, їм працівники цієї відділу соцзахисту зразу називають нашу адресу Червоного Хреста, Соняха і релігійних громад, які допомагають. Тобто люди зі списком ідуть замість того, щоб подумати, а як можна, коли ви центральна влада, ви можете отримувати гуманітарну допомогу в більших об'ємах, ніж ми, тому що у вас зв'язків більше за кордоном і з іншими державами, коли ви б могли виконувати цю функцію, на жаль, ні, виконуємо поки що її ми. Тому, правда, отримавши довідку, переселенці зразу йдуть до нас, питають, де ви взяли адресу, нам дали у відділі соцзахисту.
Зрозуміло. І останнє питання нашого інтерв'ю. Ти розповідала в ході нашої розмови, що жодного разу не збирав міський голова Геннадій Дикий усіх волонтерів там, чи хоча б подякувати, що працюєте в місті, чи, можливо, чимось вам потрібно допомогти, можливо, не знаю, якісь комунікації все-таки були, можливо, заступники міського голови переймали ці, е, те, що мав би зробити міський голова і зібрати всіх волонтерів. Чи от жодного разу там за вісім місяців війни не збирали, не питали, не узгоджували якісь питання взагалі?
Жодного разу нас не зібрали, і я була безмежно щаслива, щоб хоча б один раз за вісім місяців ми всі б зібрались, о, намалювали план дій. Ми ж, ми ж не, не складаємо руки і скажемо, все, ми допомагати не будемо. Ми готові простягнути руку допомоги міській владі і вирішити цілу купу запитань, які ми на своєму рівні можемо все повирішувати. І я б хотіла, щоб нас, якщо мене чує представники міського голови, будь ласка, зберіть всіх керівників найбільших гуманітарних штабів на тему, як мінімум, як нам пережити цю, цю зиму.
Анно, дякую за розмову і сподіваємось, ті можновладці, про яких ми сьогодні говорили в нашому ефірі, будуть все-таки робити свою справу щодо ефективності і взагалі використання бюджетних коштів і допомоги переселенцям і військовим.
Так.
Дякую за розмову тобі.
Так, дякую, що запросили і дали можливість поговорити те, що нам всім волонтерам дуже сильно наболіло.
Дякую. Такими подіями запам'ятається середа другого листопада. В ефірі телеканалу «Еспресо» ви дивились головні новини Білої Церкви. Для вас працював Ярослав Гопаца та вся наша команда. Наближаємо перемогу разом та спільно допомагаємо армії, переселенцям і всім, хто потерпає від війни. Бо ми нація сильних і нескорених людей. Побачимось вже завтра.